Студенти-рукопашники. Військову підготовку новостворений навчальний батальйон «Сая» розпочав із занять з рукопашного бою. Інструктор – один із засновників шотокан карате в області Павло Чорний. Заняття розпочали із відпрацювання азів рукопашної підготовки.
Раз, два.
Далі інструктор з помічником демонструють прийоми самозахисту. Обов'язковий елемент рукопашного бою – робота з холодною зброєю. Повний курс рукопашної підготовки пройдуть не лише юнаки, а й дівчата.
С нашим положением в стране каждому пригодится, и даже девушке, так как это навыки, хоть и какие-то маленькие, но все равно они пригодятся.
Такі заняття допоможуть навчитися постояти за себе, каже дівчина.
Мне нравится рукопашный бой, мне это пригодится в жизни для самообороны, так как я девушка, и мужчина какой-то может идти, ну, подумать, что я слабая, а на самом деле у меня есть какие-то навыки, я смогу за себя постоять.
Усього батальйон налічує 18 дівчат та 82 хлопця. Усі вони добровольці, розповідає директор коледжу Олександр Михайлов.
Здесь только добровольцы. Только добровольцы, и поэтому с ними было проведено. Вы знаете, нагрузки рассчитаны таким образом, чтобы не превысить дозу допустимую для того, чтобы не было медицинских конфликтов у нас с родителями.
Крім рукопашного бою, студенти коледжу імені Сая займатимуться вогневою та строєвою підготовкою і ознайомляться із засобами хімічного захисту під наглядом наших вояків із 3-го полку військ спецпризначення.
Подготовка эта будет вестись во время обучения в колледже всех курсов. Здесь четыре взвода. Первый взвод – первый курс и четвертый курс – четвертый взвод. Через год четвертый курс уйдет, и эти взвода поменяются, придут первокурсники и начнут заново все идти, изучать, ну, уже с опытом старших товарищей.
Приєднатися до таких актуальних сьогодні занять керівництво коледжу пропонує всім навчальним закладам міста. Олександр Сметанко, Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.